А давайте ми з вами сьогодні приготуємо дуже смачні фаршировані баклажани. Мене звати Олена Онищенко, я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. І сьогодні у нас буде незвичайний рецепт. А ви не забудьте поставити вподобайку під цим відео, залишити свій коментар та підписатися на мій канал. Я готую цю страву дуже багато років. І я дуже щаслива, що на сьогоднішній день баклажани доступні для приготування протягом усього року. Єдиний нюанс, який потрібно робити дуже обережно, це дістати всю внутрішню частину з баклажана так, аби сама корзинка залишилась неушкодженою. Я покажу, як це швиденько зробити. Далі ми все наріжемо дрібним кубиком, обсмажимо разом з цибулькою та фаршем, начинимо баклажани 10-15 хвилин на їх тушкування, і ви можете подавати страву до столу. Отже, перш за все, нам потрібно відрізати ось цей корінчик. Все, ось такий варіант нам тепер підходить для того, аби ми дістали внутрішню частину. Що я зараз буду робити? З однієї сторони, ножем доходячи по всій центральній частині, я ось так розрізаю баклажан, ніби як навпіл, але не дорізаю до кінця. Тобто я доходжу десь до серединки носика. Тепер баклажан можна частково розкрити. Що я буду робити далі? Нам знадобиться маленький ніж і також, можливо, буде знадобитися чайна ложка. Тепер попід шкірочку я обережно намагаюся отак от, таким чином вирізати внутрішню частину м'якоть. Спочатку я вирізаю те, що доступне, і ось такими невеликими шматочками буду складати в миску, потім ми це все наріжемо. Тобто ми це робимо з вами поступово, ні в якому разі не розрізаємо баклажан повністю, тому що у нас має бути отакий човник, який ми потім будемо фарширувати. І так само я продовжую поступово обережно вирізати всю внутрішню частину із баклажана. Отже, ми почистили з вами всі три наші баклажани. У нас тепер утворилися ось такі човники, які ми потім будемо наповнювати з вами. А тепер нам потрібно нарізати, в принципі, довільним кубиком. Я ріжу дрібним, ви можете нарізати будь-яким внутрішню частину баклажана, її ми потім будемо обсмажувати. Спочатку ми обсмажимо цибульку, потім додамо внутрішню частину баклажанчика, після цього ми додамо фарш, це все гарнесенько обсмажимо і далі будемо начиняти баклажани. Баклажани повністю порізані. Ось таким невеличким кубиком, десь пів сантиметру приблизно. Я люблю такий дрібненький кубик, ви можете, як я вже казала, нарізати по будь-якому.
Далі мені потрібно нарізати одну цибулинку. Знову ж таки, ви можете взяти одну, можете взяти дві цибулинки. Це все залежить від того, який смак цибульки ви полюбляєте у кінцевій страві. Мені достатньо однієї, ну а ви вже вибираєте самостійно. Нарізаю так само дрібним кубиком і починаю одразу обсмажувати. І тепер додаємо баклажанчики. Потім додамо з вами фарш і будемо обсмажувати вже все разом. По кольору баклажанів вже видно, що вони пропарилися. І зараз ми можемо додавати фарш на цьому етапі. Додали фарш, обсмажуємо його. І після того, як фарш змінить колір, ми будемо це все з вами підсолювати і додавати спеції. Фарш у мене телятина, ви можете використовувати будь-який, звичайно. Фарш змінив колір і саме настав час, аби додати спеції. Сіль, перець, часник сушений, ну а далі за вашим бажанням. Ось так гарнесенько ми протушкували нашу начинку. Вона фактично вже готова на 99%. Дуже ароматна, дивіться, дуже красива. У фарші, звичайно, було трішки сала, тому мені не потрібно було додавати багато олії. Адже баклажани ввібрали все те, що було на сковорідці, а фарш додав оцієї соковитості. Ми переклали нашу начинку у миску. Я вже наповнила один баклажан. Зараз покажу, що ми робимо далі. Ви, звичайно, можете наповнювати прямо зі сковорідки. Я беру баклажанчик, розкриваю його. Далі за допомогою десертної ложки ви можете використовувати десертну, можете використовувати столову, це вже як вам зручно. Я наповнюю баклажанчик всередині. Але наповнюю його так, аби він ніби як сходився. Тобто мені не потрібно, щоб він був занадто ось такий широкий. Якщо, звичайно, у вас гіпербагато начинки, то можна вже зробити їх і ширшими. Але потім, коли вони починають тушкуватися, починають ніби як прокипати, є вірогідність того, що начинка може витекти. Тому я зазвичай намагаюся зробити начинки рівно стільки, щоб баклажанчик красиво закривався. Отже, ми наповнюємо, розподіляю гарненько все всередині. Дивлюсь, аби він практично закривався. Далі я взяла ще одну сковорідку. Ви можете брати кастрюльку, наприклад. І ми викладаємо баклажанчики всередину. Наповнимо ще третій, він також ідеально сюди стає. Далі приготуємо з вами заливку, якою будемо покривати наші баклажани. Накриваємо все кришкою і тушкуємо десь приблизно 15 хвилин на середньому вогні. Для приготування заливки для наших баклажан я буду використовувати ось таку концентровану томатну пасту. Вона готується із чистих помідорів, які дуже сильно уварюються до ось такої густої консистенції.
І далі це все закривається в банки і продається в магазинах. Якщо у вас недоступна така паста, ви можете використовувати ту, яка є в наявності, також розводити її з водою, або використовувати свіжі помідори, також додаючи туди трішки рідини. Мені на цю концентровану пасту, тут у нас 2 столові ложки, потрібно буде приблизно 250 мл води. Коли ви залиєте баклажанчики цією рідиною, ви подивитеся, якщо вам цієї рідини буде замало, тому що вона має доходити десь до третини баклажан. В залежності від того, звичайно, яка у вас кастрюлька і скільки баклажанів ви будете готувати, ви можете додати трішки води. Також через те, що у нас ця паста не солона, я буду додавати трішки солі, аби ця заливка не забирала сіль із самих баклажан. І ми пам'ятаємо, що наші човники, шкірочка, вона також не солона, тому краще додати солі до вашої пасти. Що ж, я починаю готувати. Я зараз заливаю невеликою кількістю води і гарненько це все буду розмішувати. Далі, коли це буде вже однією сумішю, тобто воно це все з'єднається між собою всі інгредієнти, я додам залишок води, додам сіль і буду заливати баклажани. Що ж, я приготувала заливку. Ви можете також використовувати томатний сік для цього. Зробимо ось так обов'язково. Спочатку поливаємо баклажанчик зверху. Це буде неймовірно смачно. Ця томатна паста додасть отакої пікантності нашій начинці. І тепер я це все обережно розливаю. Ось так. Вийшло досить густеньке в мене. І тепер трішки додам ще рідини. Ось так. Аби це все не пригорало. Тут у мене немає пасти, сюди не додали. І тепер прохожуся ось таким чином, це все розрівнюючи. Обов'язково дивимося, щоб під баклажанчики також потрапила рідина, щоб наші баклажани не пригорали.
Баклажани ставлю на плиту, накриваю кришкою. І тепер даю їм тушкуватися десь приблизно 15 хвилин. Цього часу має вистачити, аби баклажанчики стали ніжними, м'ягенькими і були готові до подачі.
Гляньте, баклажани закипіли приблизно десь за 2 хвилини, і на маленькому вогні вони так будуть тушкуватися час, який залишився. Накриваємо кришкою і залишаємо їх саменьких.
Баклажани повністю протушкувалися, я залишила їх охолонути прямо в сковорідці десь приблизно годину-півтори, тому що я особисто полюбляю в холодній подачі.
Ви маєте обрати для себе, буде вам більш смачно в теплому вигляді чи в холодному. Не забудьте також обов'язково полити наш фарширований баклажан томатною заправкою, в якій він тушкувався, адже це додасть вашій страві неймовірної свіжості. А також підписуйтесь на мій канал, залишайте вподобайку під цим відео та свої коментарі. Також ви можете стати спонсором мого каналу, за що я вам буду дуже вдячна. З вами була я, Олена Онищенко. До зустрічі в нових відео. Па-па!